У Запоріжжі розробляють комплексну програму ветеранської підтримки. Головне – врахувати думку та запит тих, для кого вона розробляється. Тож працювати над комплексним документом розпочали з анонімного опитування ветеранів війни. Знайти посилання на 29 питань можна у телеграм-каналі секретаря міської ради. Наразі опитування пройшли більше 100 людей. Бюрократичні затримки та перепони, ускладнена професійна адаптація та прогалини у системі медичного обслуговування – основні проблеми, з якими стикаються ветерани.
Рівень соціальної напруги серед ветеранів дуже великий. Реально дуже великий. Дуже великий ступінь недовіри до інституцій влади, до всього, що обіцяла надати держава, і по різних причинах на сьогоднішній день ветерани цього не отримали. Це стосується, коли я кажу ветерани, ветеранки, це стосується родин загиблих, це стосується родин полонених, зниклих безвісти, тобто всі, хто постраждав під час війни.
Тож саме тому у місті вирішили змінити підхід до формування ветеранської політики. Найперше створили профільний департамент, котрий має скоординувати дію усіх департаментів та установ, задіяних у наданні послуг ветеранам. Він почав працювати з 2 вересня. Наступний крок – розробка комплексної програми ветеранської підтримки. Вона передбачає створення у Запоріжжі справді зручного та комфортного середовища, а також спрощеного механізму отримання усіх послуг, які гарантовані ветеранам законом.
Метою першою цієї політики є впровадження дієвого механізму, який забезпечить ефективну комунікацію між всіма місцевими інституціями, між органами державної влади задля допомоги нашим ветеранкам і ветеранам в належному, ефективному, доступному, оперативному отриманні послуг, які вони мають право отримувати за законом.
Одним з питань, які особливо хвилюють ветеранів при поверненні до цивільного життя, є працевлаштування. За словами представників обласного центру зайнятості, нині діє чимало програм, що розраховані саме на ветеранів. Зокрема, чимало захисників та членів їхніх сімей скористались грантами від держави на відкриття власного бізнесу. Працевлаштування теж повинно стати частиною комплексної програми підтримки ветеранів, переконані фахівці. Тож обласний центр зайнятості підписав меморандум про співпрацю та партнерство з міською радою.
Сьогодні це та служба, яка не тільки про якісь виплати для людей, які не знайшли роботу, які сьогодні стоять на обліку. Сьогодні держава створює такі умови, щоб кожній людині надати можливість знайти своє місце в цьому житті. Спілкуючись з роботодавцями, кожен з них розуміє, що його завдання і обов'язок надати можливість працювати нашим ветеранам і ветеранкам.
Учасники робочої групи з розробки комплексної програми ветеранської підтримки переконані, не захисники та захисниці мають адаптуватись після повернення з війни, а суспільство загалом повинно змінюватись та стати таким, аби ветеранам було комфортно та легко повертатись до цивільного життя.
Людям потрібна допомога і підтримка.
Це перше. От з такої позиції ми маємо виходити, не жаліти, допомагати. І друге, як би сьогодні багато не говорили про те, що ветерани мають адаптуватися до соціального життя, це також неправильна конструкція. Це ми тут з вами маємо зробити таке суспільство, яке буде адаптоване без жалості, без надмірного героїзму, але з нормальною, раціональною підтримкою, допомогою до тих людей, які свого часу прийняли рішення піти і захищати.
Опитування ще триває, але перші результати вже показали, що ветеранам першочергово потрібна допомога в медичній сфері. Тому департамент планує ініціювати ще кілька опитувань, але вже точково по кожній сфері окремо.
Це і військова служба, і пільги, і соціальна допомога, і медична допомога, і соціальні активності, а чим хочуть займатися ветерани чи їх діти. Це і якісь побажання до роботи органів місцевої влади. Ми це також вже аналізуємо, тому що є перші результати цього опитування. І це опитування стане основою та складовою частиною для вибудовування ветеранської політики в Запоріжжі. Більше того, ми плануємо започаткувати блокове опитування.
А у 2025 році у Запоріжжі планують створити багатофункціональний центр ветеранської політики. Цей хаб повинен забезпечити ветеранам спрощену процедуру надання юридичної, соціальної та психологічної допомоги, а також адміністративних послуг.
Відповідно, меморандум між Міністерством у справах ветеранів і обласною військовою адміністрацією по масштабуванню і запровадженню єдиних вікон в центрах надання адміністративних послуг, які обслуговують відповідно ветеранів війни, родин загиблих захисників і захисниць України. В межах цього ми разом масштабуємо відповідну інфраструктуру на кожен ЦНАП, для того, щоб кожен ЦНАП мав визначених фахівців, які навчені, підготовлені, як комунікувати з ветеранами і родинами, володіли повністю всіма знаннями, які необхідні.
Також нині в Україні діє безоплатна програма психологічної допомоги. За інформацією Міністерства у справах ветеранів, майже 55 тисяч учасників бойових дій, ветеранів та членів їхніх родин в Запорізькій області можуть нею скористатися. Наразі звернулись лише п'ятеро. В окремих громадах працює служба помічника ветерана, працівники якої, зокрема, теж виконують функції психолога. Нині є проблема з нестачею фахівців для психологічного супроводу як ветеранів, так і діючих військовослужбовців. Тож вирішення цього питання серед пріоритетів для Міністерства ветеранів.